Друзі, хочу показати, як зробити правильну обв'язку твердопаливного котла шахтного типу по зразку котла пітон. Дивіться, встановлений котел пітон. Між подачею і обраткою стоїть циркуляційний насос, воно з'єднано. І при температурі 45 градусів, от зараз у нас 45 градусів, включається циркуляційний насос. От 46. Включився циркуляційний насос, який робить підміс на обратку. Ніякого конденсата за рахунок цього немає. Під теплообмінниками сухо. Котел працює. Це котел з трьохходовим теплообмінником, нагадую, хто не знає. Оцей насос постійно включається, поки не досягнеться температура на обратці мінімум 45 градусів. За рахунок цього немає конденсату. Це альтернатива трьохходовому клапану. На мій погляд, це працює краще, ніж трьохходовий клапан. По вартості приблизно виходить так само. Тож встановлюйте свої котли правильно і не буде у вас ніякого конденсату.